Перевіримо лакофарбове. сто п'ятдесят п'ять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять сім, сто тринадцять, сто дванадцять, сто три. На, на убування йдемо. сто шість. Є вм'ятинки. сто тридцять один, сто сімнадцять, сто чотири, сто один, сто тринадцять, сто, сто вісім, сто десять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять один. Такі два, дев'яносто, сто десять. Ну, от дев'яносто, сто десять це норма. сто двадцять чотири. Колір гарний, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят, сто шістдесят два, сто тридцять три. Так, тут щось сімсот двадцять п'ять, чотириста п'ятдесят чотири. Є легкий ремонт, зовсім незначний. сто тридцять три, сто шістдесят три. Трошки є. Саме мало. сто тридцять чотири, сто шістнадцять, дев'яносто сім, сто шістнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто вісім. Гума, протектор файний. Енвіро. Якийсь Китай, чи що це? Так, диски. Так, по колодочці є питання. Так, пофарбовано це гарно, але трошки не так працює потрібно. Тут передні. Це зовсім інша гума вже. Ну, хоч стоїть нормально. Нічого не зрозуміло. Так, оптика вже пожовтівша. дві тисячі дев'ятий рік. Так, тут протектор трошки кращий. Outside. дев'ятнадцятий рік. Але виглядає ця штучка дуже цікаво. двісті тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять, ар вісімнадцять. Так, тут Enviro, протектор нормальний. Так, по дискам тут вже добре. Ну, краще. Будемо перевіряти. Вікна ось дев'яточка. Такий експрес-огляд. Antara два нуль сі ді ті ай. Добрий день. Так, машина прогріта, капає. З неї тече.
Так, ну, довго стоїть. Диски і це все трошки заіржавили. Повний привід, дизельок. сто п'ятдесят лошадок, шестиступка. Так, шестиступка? Не, пятиступка. Вот это поворот. Так, печатки шістдесят тисяч. Добре, будемо розбиратися.